Dacha TV вітає вас. Покажи. Чудово. Ми, як пасічники, кожен рік висаджуємо дерева. Отримали від свого вчителя, нашого друга, ось такі липи. Це мілколисна липа. Мілколисна липа, яка дає мед. Ми всі знаємо, широколисна — це липа для пилка, а ця липа для медоноса. Ух, чудова корнева система. Спробуємо зараз, розв'яжемо. Дуже багато засуха в цьому році, дуже багато дерев попропадало. Зараз ми попросили свого товариша, і він нам накопав ось таких лип. Ну що, бачите, да? Земля, зараз підкормлюємо, заливаємо. Так, ще один виберемо. Так, ну чудово. Чудово. Якщо це не висадимо, місця в нас мало, то ми, друзі, висадимо в посадку. 30 лип. Чудові, подивіться. Мілколисна липа. Хто захоче мед з липи, звертайтеся, покуштуєте наш мед, і ви зрозумієте, що це за мед. Кожен пасічник повинен кожен рік висаджувати медоноси. Тільки тоді ми зробимо і Україну зеленою, і медоносну базу чудовою. Все, друзі, працюємо, до зустрічі!